Братику, я знаю, що ти мене зараз душею чуєш. Якщо від тебе тиша, значить, нема зв'язку, значить, в полях ночуєш, значить, завдання, значить, так треба. А ми з молитвою усі отут за тебе. Ми всі з великою вірою, що відповісти і справді немає можливості. Всі думки отам, на нулях з тобою, рідненький, озовися. Я вірю і впевнена, ти десь там в пеклі, але живий. Постав якийсь плюсик, малесенький, братику мій. Я знаю, сонечко, ти мене серцем відчуваєш, і що ми тут всі божеволіємо. Ти теж про це знаєш. Братику, всі чекають на отой єдиний плюсик, маленький. Прошу, озовися, на тебе так чекає ненька.